Метою акції «Відважним та непереможним захисникам» є зміцнення патріотичного духу суспільства, а також подяка за мужність та героїзм захисникам, які продовжують боротися за територіальну цілісність країни. До акції долучились лікарі, вчителі, школярі, спортсмени, духовенство та небайдужі мешканці, які словами підтримки та побажаннями для воїнів із Львівщини підписали державні прапори. Діти, які розмальовували та розписували прапори з усіх районів Львівщини, сьогодні присутні на заході та хочуть передати нашим захисникам саме ці прапори, щоб вони завжди пам'ятали про дім, щоб їм у складний момент було тепло при погляді на наш стяг. Відтак запрошуємо отримати прапори представника 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. Аплодисменти, друзі! 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. 103-ї окремої бригади Сил територіальної оборони Збройних сил України. Західного територіального управління Національної гвардії України. 125-ї окремої бригади територіальної оборони Збройних сил України. Західного регіонального управління Державної прикордонної служби України. Повітряного командування «Захід». 45-ї окремої артилерійської бригади.
Головного управління Національної поліції у Львівській області. 47-ї окремої артилерійської бригади. 184-го навчального центру Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного Збройних сил України. Міжнародного центру миротворчості та безпеки Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного Збройних сил України. Дякуємо і ще раз усім аплодисменти. Щоденно наші захисники і захисниці демонструють свій героїзм та успіхи у захисті рідної країни. Пишаємося кожним з них. Розпочинаємо зараз церемонію нагородження відзнаками міністра оборони України. Я прошу зачитати накази на заохочення.
Наказ міністра оборони України від 10 жовтня 2022 року номер 941. За мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність українському народові, незламність духу, зразкове виконання службового обов'язку, високий професіоналізм, проявлений в умовах збройної агресії Російської Федерації проти України, та з нагоди Дня захисників і захисниць України наказую адміністрації нагородити відзнакою Міністерства оборони України медаллю за сприяння Збройним силам України Годика Андрія Михайловича, першого заступника начальника Львівської обласної державної адміністрації. Нагородити відзнакою Міністерства оборони України нагрудним знаком «Знак пошани» ЦАП Ольгу Любомирівну, директора телерадіокомпанії «Перший західний».
Нагородити відзнакою Міністерства оборони України медаллю за сприяння Збройним силам України Бордун Галину Володимирівну. Греня Тараса Ярославовича. Кузюту Анну Леонідівну. Мартиняка Василя Васильовича. Одиноцького Миколу Павловича. Степанюка Віктора Олександровича. Пуза Ігоря Ярославовича. По Львівській обласній раді нагородити відзнакою Міністерства оборони України нагрудним знаком «Знак пошани» Гримак Ірину Ярославівну, голову Львівської обласної ради. Холода Юрія Ігоровича, заступника голови Львівської обласної ради. Нагородити відзнакою Міністерства оборони України медаллю за сприяння Збройним силам України Даниляка Василя Валерійовича. Нагороду отримує Кучавський Юрій Любомирович, віце-президент компанії «ОККО». Оранського Тараса Богдановича, лікаря-реаніматолога. Павця Ярослава Миколайовича. Петренка Богдана Степановича. Виконує бойові завдання, нагороду отримує дружина Петренко Мар'яна Олегівна.
Сороку Ірину Тарасівну. Грамотою Міністерства оборони України Доскіча Юрія Юрійовича. По Львівській міській раді нагородити відзнакою Міністерства оборони України нагрудним знаком «Знак пошани» молодшого сержанта Гончука Сергія Олександровича. Виконує бойові завдання. Нагороду отримує дружина Наталія Гончук. Молодшого сержанта Кобзарєва Олександра Володимировича. Виконує бойові завдання. Нагороду отримує дружина Наталія Кобзарєва. Старшого солдата Ленчука Михаїла Юрійовича. Виконує бойові завдання. Нагороду отримує батько Юрій Ленчук. Старшого солдата Нагая Михайла Васильовича. Виконує бойові завдання. Нагороду отримує дружина Галина Нагай. Підполковника Тимківа Ростислава Богдановича. Виконує бойові завдання. Нагороду отримує син Юрій Тимків. Нагородити відзнакою Міністерства оборони України нагрудним знаком за зразкову службу солдату Лемця Назара Юрійовича, матроса Шолтеса Ігоря Вікторовича. Виконує бойові завдання, нагороду отримує мати Світлана Шолтес. Нагородити відзнакою Міністерства оборони України медаллю за сприяння Збройним силам України Кувайськову Людмилу Васильівну. Виконує завдання. Нагороду отримує син Віктор Кувайськов. Літинського Святослава Володимировича. Пришляк Іоланту Юріївну. Ткачук Світлану Володимирівну.
По управлінню Служби безпеки України у Львівській області нагородити відзнакою Міністерства оборони України «Вогнепальна зброя» полковника Токарчука Олега Володимировича. Нагородити відзнакою Міністерства оборони України нагрудним знаком «Знак пошани» підполковника Дмитрука Арсена Юрійовича, підполковника Когута Олега Володимировича, підполковника Ярославовича, майора Стадницького Василя Богдановича. Нагородити відзнакою Міністерства оборони України медаллю за сприяння Збройним силам України майора Вуса Володимира Антоновича, старшого лейтенанта Горина Іллю Віталійовича, майора Касьяненка Станіслава Ігоровича, майора Мулька Богдана Анатолійовича, капітана Салика Тараса Євгеновича.
Шановні панові керівники, я ще хочу вручити подяку двом нашим львів'янам, які дуже багато допомагають Збройним силам. Це є Олександр Зиндра, митець, громадський діяч, волонтер. Дякую вам. Дякую. І також подякою від імені громади міста Львова нагороджується Юрій Підприємець, доброволець, територіальна оборона, волонтер.
Ви знаєте, сьогодні особливе свято для нас всіх. Це є День Покрови, і я думаю, що сьогодні, власне, українці є покровою для всього демократичного світу, для всіх людей доброї волі. Слава Україні!
По Державній прикордонній службі України нагородити відзнакою Міністерства оборони України нагрудним знаком «Знак пошани» генерал-майора Бабюка Віктора Борисовича, начальника Західного регіонального управління Державної прикордонної служби України. Сержанта Захарчука Богдана Миколайовича. Старшого лейтенанта Козачука Олега Володимировича. Молодшого лейтенанта Менька Юрія Григоровича виконує службові завдання. Нагороду отримує підполковник Комарницький Роман Васильович. Майстер-сержанта Михайлюка Вадима Григоровича. Штаб-сержанта Салько Остапа Леонідовича. Нагородити відзнакою Міністерства оборони України медаллю за сприяння Збройним силам України майора Вовкун Ірину Іванівну. Полковника Жовнича Петра Івановича. Підполковника Коробка Вадима Петровича. Полковника Кравчука Валерія Миколайовича. Майстер-сержанта Туркіну Катерину Валерівну.
По Західному оперативно-територіальному об'єднанню Національної гвардії України нагородити відзнакою Міністерства оборони України «Вогнепальна зброя» бригадного генерала Буравкова Олександра Анатолійовича, начальника Західного оперативно-територіального об'єднання Національної гвардії України. Виконує бойові завдання. Нагородити відзнакою Міністерства оборони України нагрудним знаком «Знак пошани» підполковника Кухара Віктора Вікторовича, майора Лихацького Олександра Володимировича, майора Осташевського Сергія Сергійовича, майора Попадюка Тараса Михайловича, старшого лейтенанта Смаля Володимира Івановича, підполковника Чеховського Юрія Ігоровича. Нагородити відзнакою Міністерства оборони України медаллю за сприяння Збройним силам України штаб-сержанта Андреєва Сергія Миколайовича, старшого сержанта Мороза Миколу Олександровича, майстер-сержанта Стороженка Володимира Мирославовича, майстер-сержанта Цішецького Володимира Івановича. По Головному управлінню Національної поліції у Львівській області нагородити відзнакою Міністерства оборони України нагрудним знаком «Знак пошани» полковника поліції Ільчишина Володимира Дмитровича, заступника начальника Головного управління Національної поліції у Львівській області, виконує бойові завдання. Нагороду отримує полковник поліції Сміловський Руслан Миколайович.
Полковника поліції Остроуха Руслана Михайловича. Полковника поліції Сеймовського Руслана Миколайовича. Нагородити відзнакою Міністерства оборони України медаллю за сприяння Збройним силам України полковника поліції Гарасима Павла Станіславовича, полковника поліції Захарчика Сергія Васильовича, підполковника поліції Кінаха Олександра Васильовича, підполковника поліції Коцура Андрія Богдановича, полковника поліції Малиша Івана Петровича, підполковника поліції Петрика Василя Тарасовича, підполковника поліції Шимана Василя Васильовича. По Головному управлінню Державної служби надзвичайних ситуацій України у Львівській області нагородити відзнакою Міністерства оборони України нагрудним знаком «Знак пошани» генерал-майора служби цивільного захисту Кагітіна Юрія Івановича, начальника Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Львівській області, виконує службові завдання, підполковника служби цивільного захисту Загальського Віталія Геннадійовича, полковника служби цивільного захисту Марусяка Юрія Михайловича, підполковника служби цивільного захисту Федишина Ореста Зиновійовича,
А зараз я пропоную поспілкуватись напряму з військовими, що вони сьогодні відчувають в цей день. Слава Україні!
Героям слава!
Зі святом вас, в першу чергу. Розкажіть, що сьогодні відчуваєте в цей день, як ваш настрій і, можливо, що хочете передати іншим захисникам,
Дякуємо, дякуємо.
полковника служби цивільного захисту
які сьогодні нас захищають.
Дякуємо.
Крупу Андрія Олексійовича.
Настрій чудовий, бадьорий. От. Ну, хочеться передати всім вітання в першу чергу.
Нагородити відзнакою Міністерства оборони України медаллю за сприяння Збройним силам України прапорщика
Всіх привітати з цим знаменним святом. Слава Україні, слава Збройним силам України.
Героям слава! А як вас ще звати?
служби цивільного захисту Олександровича Богдана
Олександр.
Дякую.
Івановича,
Слава Україні! Зі святом вас в першу чергу.
старшого прапорщика служби цивільного захисту Гутника Андрія Мар'яновича,
Дякуємо, що нас захищаєте. Що сьогодні хочете передати іншим, можливо, військовим, так, і що хочете сказати в цей день?
Хочу привітати всіх зі святом і швидше до перемоги.
сержанта служби цивільного захисту Дучака Андрія Володимировича,
Я розумію, ви повернулись зараз зі служби, так?
Ні, ми тут проходимо службу на місці.
старшого сержанта служби цивільного захисту Іванкевича Володимира
Угу. Ясно. А як вас ще звати?
Андрій.
Як вас звати?
Олеговича,
Прошу.
Андрій.
Дякую.
Старшого прапорщика служби цивільного захисту Клима Петра Миколайовича. Молодшого сержанта служби цивільного захисту Устрицького Івана Васильовича.
Слава Україні! Ми в прямому ефірі телеканалу НТА. Розкажіть, що сьогодні хочете сказати в цей день і зі святом вас в першу чергу, і що, можливо, хочете передати своїм побратимам військовим.
По 103-й окремій бригаді територіальної оборони регіонального управління Сил територіальної оборони «Захід», Сил територіальної оборони Збройних сил України.
Слава Україні! Вітаю всіх зі святом Покрови, перш за все, захисником України.
Нагородити відзнакою Міністерства оборони України нагрудним знаком за зразкову службу.
І бажаю тим, хто за нас дійсно воює на бойових завданнях, триматися і скоріше повертатися живими і здоровими.
Полковника Курка Валерія Бориславовича, командира 103-ї окремої бригади територіальної оборони,
Як вас ще звати?
Наталя.
виконує бойові завдання.
Дякуємо.
Нагородити відзнакою Міністерства оборони України нагрудним знаком знак пошани молодшого лейтенанта Антоняка Ярослава Юрійовича,
Слава Україні! Чи можна вас кілька слів запитати? Зі святом вас. Що хочете сьогодні сказати в цей день, можливо, передати нашим телеглядачам і що, може, хочете побажати своїм побратимам, які зараз на сході і півдні нашої держави?
капітана Галущина Олександра Олександровича,
Успіхів всім нам у спільній боротьбі.
капітана Лабая Андрія Мироновича,
Це, мабуть, основне.
А я так розумію, ви виконували бойове завдання чи ще не виконували?
лейтенанта Петришина Дмитрія Борисовича,
Ну, вже в зоні бойових дій безпосередньо.
Ні-ні.
Ще ні. Як вас ще звати?
лейтенанта
Василь.
Дякую.
Соболя Івана Богдановича, майора Хом'як Наталію Леонідівну,
Бачимо, зібралось чимало людей сьогодні, щоб розділити радість цього свята з військовими. Сьогодні прийшло також багато людей привітати військових з Днем захисника України.
лейтенанта Царик Олександру Богданівну,
Я нагадаю, що це свято відзначають з 14 жовтня 2014 року.
майора Шая Михайла Івановича.
Саме тоді, за указом Петра Порошенка, якраз і 14 жовтня було вирішено відзначати День захисника України.
Нагородити відзнакою Міністерства оборони України нагрудним знаком за зразкову службу старшого солдата Ващук Катерину Володимирівну,
Окрім цього, сьогодні, окрім захисника України, ще три свята. Це 80-та річниця створення УПА, це також
солдата Іщика Тараса Костянтиновича.
День Покрови, якраз козаки тоді, і День українського козацтва, якраз козаки свято Покрови вважали одним із найбільших свят.
У 125-й окремій бригаді територіальної оборони регіонального управління Сил територіальної оборони «Захід», Сил територіальної оборони Збройних сил України.
Зараз ще поспілкуємось. Слава Україні!
Нагородити відзнакою Міністерства оборони України вогнепальна зброя. Генерал-лейтенанта Горбенка Артура Івановича, командира 125-ї бригади територіальної оборони регіонального
Слава Україні! Ви в прямому ефірі телеканалу НТА. Що хочете можливо, передати своїм побратимам, які зараз в зоні бойових дій?
Сил територіальної оборони Збройних сил України.
Ми слухаємо кого з наших нагород.
Угу. Добре. Слава Україні! Зі святом вас!
Дякую вас також.
Я хотів би вас запитати, що хочете сьогодні сказати в цей день нашим телеглядачам, так? І що, можливо, хочете передати своїм побратимам?
Побажати побратимам, побажати здоров'я, Божої опіки, щоб покрова оберігала і щоб все в них було добре. Мирного неба над головою, як і побратимам, так і всім людям нашим.
Дякую. Та і перемоги нам всім.
І перемога — це однозначно.
Так. Як вас ще звати, скажіть, будь ласка?
Роман.
Нагородити відзнакою Міністерства оборони України нагрудним знаком «Знак пошани» підполковника Акімова Михайла Борисовича.
Дякую. Ми ж будемо завершувати нашу пряму трансляцію. Дякуємо всім, хто нас дивився. Залишайтеся з нами, будуть на протязі дня будуть ще багато цікавих матеріалів про День захисника України.
Виконує бойові завдання. Нагороду отримує підполковник Віктор Кудряшов.
Ще раз усіх зі святом українського захисника, захисниці, зі святом Покрови, зі святом створення українського козацтва, з 80-ю річницею створення УПА.
Лейтенанта Безбородова Володимира Миколайовича. Виконує бойові завдання. Нагороду Романюк. Капітана Беліченка Олега Володимировича. Виконує бойові завдання.